Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні буде анбокс Литва від Head Shop. Так. О. Приємно, коли такі штучки приходять. В мене їх уже трошечки назбиралось. Це завжди приємно, коли майстерня або магазин щось таке відправляє. Так, упаковано нормально. Так, зараз подивимось на якість. Так, в нас тут виходить Претор Альфа Легіону в термоарморі. Це у нас катафракт броня. Ще катафрактів в мене не було. Так, надали нам підставку. Підставка 40 мм. Так, дивимося, що у нас тут є. Його меч, кривий чи ні. Так, рівний. Так, такий у нас Power Sword. Дуже гарно, облою майже немає. Так. Волкітка його. Так, черепок у нас деталізований. Пузирів я тут не бачу. Це є дуже добре. Так, дивимось далі. Так, що у нас з руками? Так, молдлайни тут невеликі. Надіюсь, зборка буде приємною. Дивимось, що у нас іще. Так, стільки вісюльок і всі цілесенькі. Так, мабуть, сама проблематична деталь — це плащі. Так, тут тільки слід від молдлайна. Так, і ніяких пузирів, як ви бачите, тут немає. Так, ага, це для підставки. Так, дивимося друге плече, тут більше деталізації. Так, такі у нас дракони, все ціле. Так, гарно. А як же тут кабелі зроблені? Так, ну малесенький облой, його можна буде виколупати голкою або обережно лезом ножа. І голова, і тушка. Так. Голова у нас ціла. Так, ось такий у нас буде претор. Скоро я його зберу на днях і відправлю двох до художника. В мене є звичайний і тепер претор в термоарморі. Так, антенки. Антенки у нас всі зроблені наче один блок. Так. Антенки трошечки вже. Ну, воно нормальне, в принципі. Так, ніколи в мене ще не було катафрактів. Досить така масивна моделька, хоч і здається маленькою. Так, що у нас ще тут? Тут молдлайни, це треба буде зачищати обережно надфілем або лезом. Так, корпус у нас дуже хороший. Ніяких косяків я тут не бачу, тряпочка ціла. Так що ось такий в нас крутий претор на обзорі. Дякую вам всім за увагу. Посилання на продавця я залишу в описі. Всім щасти!